Доброго дня, пані і панове. <clears throat> Всім відома моя філія до цифр, до аналітичної соціології. От є зараз нагода, можливість в цьому поправлятися. Свіжа соціологія від КМІСу. По-перше, скажу стосовно всіх соціологій, які взагалі доводиться коментувати. Чесно кажучи, я, ну, сказати так, гарно вражений. Вражений, як рукожопо коментуються отримані цифри. От таке враження, що ну, тобто соціологія, вона, це цифри, вони завжди контекстуальні, їх можна довитинати, але ну, от вони є такі більш-менш об'єктивні, і те, що я завжди бачу оце таке гіперболізоване висмикування чогось такого, що буде лягати в якийсь позитивістський наратив, щоб от, власне, отак цим так затулити і так таку заграти там туш, помпу, щоб ці тромбони, і кларнети, і гобої, і труби, це все отак гарно протрубіли. А насправді в ширшому контексті, ну, ось, насправді зовсім інші коментарі, умовиводи і висновки з того не слід робити. Ну, принаймні я роблю. Ну, ось, наприклад, конкретно по цій соціології КМІСу, вчорашня соціологія, яка показує настрої українців, і прошу мої коментарі і акценти звірити зі своїми. Ну і скорелювати з тими публічними, які йдуть в контексті таких позитивістських наративів. Отже, на що би я звернув увагу і розвинув з цього певні теми, такі попередні висновки, резюме. На думку третини, умовно кажучи, 33%, кожен третій. Це разом з тими, хто так вважає, і з тими, хто там сумнівається. Тобто це така сегмент третини. Третина суспільства вважає і розцінює війну безнадійною і приреченою. Це є доволі безпрецедентний показник з часу війни. І тут треба просто розуміти, що, власне, оця третина, я цю третину взагалі простежую по всій соціології двох останніх років, як таку, назвімо її, конструктивно, об'єктивна така якби притомна частина суспільства. Тобто оця третина завжди йде за всіма опціями у всіх опитуваннях, де йде мова про якісь раціональні рішення, дуже тверезі оцінки, якісь такі навіть мінорні, такі мінусові оцінки. Ось завжди є ця третина. Оця третина – це таких або дуже або скептиків, або невірів, або просто дуже об'єктивних, таких раціональних, тверезоглуздних людей, яка завжди, ця третина всюди є. Це така константа всіх опитувань, де за будь-якою якоюсь такою складною опцією завжди буде йти третина. Ось в даному випадку по оцінці перспектив тренду війни третина говорить, що це є доволі безнадійно і воно, ну, якби в нікуди. Ми в всіх таких публічних просторах бачимо ту другу 2/3. Тобто показано, що інші 77, ну от, власне кажучи, 77 – це така дуже тотальна, ну, дуже максимальна цифра, яка начебто говорить про те, що ну, от є друга, от це лише третина, а от 77, все. Розберемо, власне, цю 77. Ці 77% це не є наратив перемоги, це не є наратив успішності війни. 77% це є по формулюванню питання КМІСу. Це є люди, які кажуть, що ворог просувається, він робить це з великими втратами натужно, і оскільки він робить це доволі так складно і натужно, то значить опір не переможний марш і не успішний, а просто глухий опір України можна вважати доволі ефективним, і він може там тривати скільки завгодно. Це є ті 77%. Бо чомусь на антитезі до третини людей, які вважають це безнадійно, якби, ну то зрозуміло, куди воно йде, оці 77 можуть вселити надію, що це є та противага тій третині. Насправді абсолютно ні. В суспільній думці присутні лише два погляди на війну. В третини, що це безнадійно і приречено, а у всіх решта, що це є дуже все якби тяжко, складно, ну але якось вистоїмо. В цій сотні, в повноті соціологічній, немає опції переможної взагалі і суперуспішної. Тому якщо вибирати між опцією, що все дуже погано, і все погано, але все одно дамо собі раду, то, власне кажучи, в цих двох соснах і треба ходити. Інша опція відсутня. Тут в цій соціології немає антитез, немає третини дуже зневірених і 2/3 дуже оптимістичних. Є третина зневірених і 2/3, ну, кажуть, що ну, Все є, як то кажуть, тяжко, погано, але ну якось буде. Якось вистоїмо. Тобто це важливий момент для розуміння, що це не є такий діаметрально протилежний поділ в суспільстві. Стосовно ось найбільш обговореного сценарію моделі виходу з війни, тобто територіальних втрат, тобто здачі всього Донбасу взамін за мир, то тут, власне кажучи, теж треба дивитися просто на цифри. Ось вони є 50-50. Якщо бути точнішим, 46 за, віддавати і забувати, 54 проти. У всіх заголовках ви завжди побачите 54 проти. В жодному заголовку ви не побачите 46 за. Ви не побачите в жодному заголовку формулювання, що половина народу, ну бо де 46, там, так якби це статистична похибка, це пів на пів, 50-50. Це плюс-мінус 50-50. Тобто ми в ситуації розполовинення ставлення до моделі виходу війни по мирному плану Трампа, по вимогах ворога, по тому, що обговорюється в ці дні в Вашингтоні. Там є 50-50, половина. І тут треба, крім тої половини, яку трошки більше 54, яка дійсно проти здачі всього Донбасу, ми не бачимо половину. Ту другу половину, яка готова віддавати весь Донбас, який і так там ніхто не буде жити, що би з ним не було, то вже зрозуміло, випалена земля, взамін за мир. Бо коли, власне, з Трамповою ідеєю примирення війни замаячила конкретика. Не просто під якісь там міфічні, там уявні теоретичні умови. В даному випадку є конкретно. Завтра все зупиниться, якщо жертва якби слабша і менш ресурсна, погодиться на отаку пропозицію Трампа як гаранта, ну і вимогу ворога, ну бо на то ворог є якби сильніший, щоб от таке висувати. Тобто, якщо ви погоджуєтесь на це, завтра все припиняється. Це конкретна модель виходу з війни. Не теоретична, а цілком конкретна. І от по цій конкретній моделі пів на пів. Тут нема 90 категорично проти, а 10 там. Тут пів на пів. І, власне кажучи, ми маємо говорити про готових віддати все взамін за настання миру завтра половина народу. І це, власне кажучи, є серйозний, це є дуже серйозний масив, ресурс усіх наступних наративів, які будуть в себе включати компромісність, там, поступливість, там, раціональне зерно, краще згубити, менше зберегти більше, і там Все, власне, в цьому руслі. Оця готових віддати половина, ну 46 там, майже половина, це теж є безпрецедентний з часу війни показник. У 22-му році, якби щось таке схоже було, то всі би сказали, що є російський ПСО. Половина народу готових це зробити. Тобто на порядку денному уже вийшли в 26-му році, вийшов такий дуалізм. Тобто, що важливіше? Мир для живих чи відповідальність перед мертвими, перед загиблими, перед стількома загиблими? От в цій другій частині лишилося в нас в суспільстві за соціологією КМІСу лише 11%, це важлива цифра. На ній ніхто не акцентує увагу, тому проакцентую я. Лишилося лише 11% в суспільстві тих, хто каже, що занадто якби багато вже жертв і занадто багато вже полягло і загинуло, щоб отак просто віддати. Таких людей з таким формулюванням лишилося 11%. Тобто тепер апеляція до великої кількості жертв, які унеможливлюють отак просто віддати, тому що це буде зрадою перед полеглими, там, тоді за що люди гинули. Це працює, оцей логічний конструкт пояснення. Такий стоп-кран, який не дозволяє там компроміси, там поступки, на чому Трамп наполягає і так далі. Оце є актуальним лише для десятої частини суспільства. В більшості своїй, тобто в 90%, ця апеляція до кількості жертв, а значить тому не можна поступатися нічим, не працює. От принаймні ця соціологія КМІСу показала, що вся ця така, ну я б сказав, така благородно-чеснотна, така якась аристократична і така дуже моральна і високоморальна мотивація, що от, мовляв, стільки жертв, тому не можемо нічим поступатися, це лишилося для десятої частини, тобто 11% суспільства. Для всіх інших починає працювати оцей дуалізм, що краще мир для живих при певних навіть там якихось не дуже прийнятних позитивних сценаріях і поганих фіналах, ніж відповідальність перед мертвими, яка тих мертвих не підніме, але дасть нам ще більше мертвих. Тобто цей дуалізм зараз в соціології проходить. Він вже чітко зафіксований в форматі цифр. Ну, тобто, якщо для там, 11% це працює, оця відповідальність перед полеглими, ну, то значить для 90% це якби цим виправдовувати вже якби не проходить. Це буде лише вивертом дуже таким красномовним, риторичним, пафосним, але він не буде заземлятися на суспільні настрої. І тут треба сказати, що ці 77%, яка така гегемонна цифра, яка над всією соціологією там витає, це, власне кажучи, є, умовно кажучи, Я би це так назвав цю цифру цифрою згоди на безцільну тягамотину. От, бо ці 77, повторюю, не бачать позитивних для нас трендів, а бачать лише потребу вистояти, тобто глухого оборонного типу опір. І, власне кажучи, це і є та згода на таку тягучку і цю тягамотину. І треба сказати, що в цих 77% це дуже, я б сказав, вивихнута, спотворена тут демографічна портретистика по жінки і пенсіонери. Оскільки основним населенням зараз є жінки і пенсіонери, найбільший відтік – це, власне, продуктивного і працездатного населення, плюс не опитується військовий, не опитується військовозобов'язаний, бо його якби, або менше, або воно десь принишкло. Тому, власне кажучи, питати якби, ну, жінок і пенсіонерів, які абсолютно нічим не будуть ризикувати в досягненні тих планок, які вони буцімто встановлюють, бо всі наслухали з 22-го року помпи. Ну, власне кажучи, тут теж доволі так, наскільки воно корельовано, тут хай собі кожен робить висновок, треба залишити це право за кожним слухачем, глядачем. Ще одну такий мазок теж скажу. У нас зафіксовано 55% згоди на референдум, який, ну, там, про який обмовився президент, і який запропонували європейці як модель виходу з війни. Тобто 55% якби погоджуються, що хай буде референдум, ну, от тоді спитаємо думку народу. Я це не коментую, тому що взагалі якби, це дуже лицемірна історія, бо коли влада хотіла ставати одноосібною і крала, і мародерила, вона нікого не питала. А коли треба виходити з війни з непопулярними такими нерейтинговими рішеннями, ну, бо все одно буде або заморозка, що означає втрату і там так далі, то, знаєте, то вже тоді згадали про народ. Лишаються за дужками, це і так козлу понятно, наскільки лицемірно і ницо все це виглядає. Бо коли гребсти трьома руками Цукерману і Міндічу, то нікого не питали. Тепер, ну, будуть питати. Ну, Бог з ним, народ на то включиться, щось, в крайньому випадку щось скаже. Я би ще сказав про таке поняття, як віра-невіра, бо знову ж таки в соціології я надзвичайно не люблю таких емоційно розмитих, ірраціональних формулювань. Віра, чи вірите ви?
Да в гробу я видів, хто вірив і не вірив. Но для аналітика поняття віри – це те ірраціональне, що те можна, це таке можна під церквою питати десь, під якимось костьолом. От віру, не віру там питати. В політичних справах питати, а чи вірите ви в настання там сталого миру в разі там мирних перемовин. Ну, що значить вірити чи не вірити? Тут треба припускати, бачити. Ну, тут от, взагалі поняття віри і невіри дуже часто підміняє собою підтримку, не підтримку. Мовляв, всі, хто вірять, то значить це однозначно виглядає, що ніби всі стоять на тій позиції. Та рівно навпаки, як правило, люди найбільше вірять в найменш реалістичне. І поняттям вірю, не вірю люди насправді піраміду перевертають. Тобто, коли все дуже хреново, відсоток віри буде найбільший. І навпаки, коли все добре, ніхто про віру не питає. Тому що ніхто не питає щасливу людину про віру. Віру запитують в нещасних, в злиденних, в прибитих на самому дні. Тому що там віра і зароджується. Тому в нашому випадку віра в сталий мир, там настання ще щось. Це дуже некоректні питання, які спотворюють думку. Тому що чим гірша ситуація на землі, тим більший індекс віри буде. Це притаманно взагалі людській природі, яка має на щось надіятися. Вона буде погибати, воно буде, розумієте, в руїнах, але віра буде все одно. І це ні про що не буде значити, бо в геополітиці, політиці віра не фігурує. Ні як енергія, ні як опція, ні як якийсь матеріал, з яким працюють сильні світу сього. Так от, віра в сталий мир 31%, невіра 69%. Нічого це не означає. Ці цифри взагалі можна не брати до уваги, бо вони і ні про що не свідчать. Ну от настане сталий мир, тоді ті, що не вірили, то й будуть вірити. Або отримують то, в що не вірили. Ну, це речі, які з політичною дійсністю взагалі ніяк не заземлюються. Тому я, власне, на цьому і не акцентую, лише акцентую увагу, що взагалі поняття віри в щось не повинно взагалі досліджуватися соціологами. Тому що зараз на планеті Земля йде марш раціонального, зухвалого, цинічного. І в цьому треба вже мислити зовсім іншими параметрами. Не вірити в те, чи настане щось там. Ну, настане, тоді всі ствердять, що настане. Не настане, тоді всі скажуть, що ну от нічого не досягли. Тут наостанок ще такий маленький нюанс скажу і вже завершу. У нас є так звана теж, це не віра, я назву так, очікування. У нас є індекс очікування повторного нападу Росії. Він завжди вивчається.
Ну, в нас він є поза 50%. За одною соціологією 52%, за другою 58%, ну, словом, там, більше половини населення живе з думкою, що чим би не закінчилися там перемовини, якісь там підписання, не підписання, кожен другий фактично очікує, що все одно буде повторний напад Росії. Чи будуть гарантії там, чи не будуть. Ну, коротше, що б не сталося, очікування повторного нападу Росії є поза половину населення. Тут зараз я якби в це вникати не буду, але мені здається, що нам треба буде з часом, ну, зокрема, таким аналітикам, інтелектуалам, все-таки буде зайнятися реконструкцією цього наративу про повторний напад. Тому що якщо так дуже забрати емоції, там, очікування, неочікування, це те зі стелі взято і не знаю, з чого там цей от, висмоктано. От, якщо так це все забрати, то об'єктивно і раціонально так ніхто й не може пояснити, звідки взагалі взявся цей дуже стійкий, такий загнізданий наратив про повторний напад Росії. От якщо ви себе запитаєте, звідки це взялося, ніхто не може сказати. Тобто воно евентуально висить над війною, що ж чим би вона не закінчилася, як би хто які спроби не шукав це гасити, примиряти, там, зупиняти, заморожувати, законсервовувати, все одно над тим всім, знаєте, як чорний круг, беркут, літає оце очікування повторного нападу, що ніколи нічого не закінчиться. Якби раціонального коріння в цього наративу немає. Це просто є з розряду таких самих страшилок, як і там, не знаю, там щось там. Ну, тобто це просто є очікування, яке є дуже евентуальним, воно взагалі не має під собою жодної публічної заяви, наприклад, від ворога. Там всі моніторять, що там десь Пуйло скаже, що Лавров. В них немає, вони ніколи не подавали назовні, що навіть, що б там не сталося, ми все одно будемо далі йти, типа, навіть якщо буде якесь перемир'я. Воно висить воно якби базується на базі самої якби екзистенційної природи війни, що настільки протистояння там цивілізаційне, історичне, і гуманітарне, і ціннісне, що воно передбачатиме все одно постійне роздмухування. Але технологічно цей наратив про повторний напад Росії за собою поки що раціонального немає, крім як історично-аналітичного, досвід століть, там 300 років поневолення і так далі, і так далі.
Насправді, якщо будуть тут західні війська, а про це йде мова, як про гарантію безпеки, і якщо буде гарантія США, а про це мова йде, інакше Трамп би не вписувався в цю історію, то ніщо не вказує на те, що буде повторний напад Росії при досягненні цих домовленостей. Ну, тобто це, ну, звичайно, можна очікувати і зворотнього, але це просто лишається очікуванням на рівні гадання от на кавовій гущі, а буде, а не буде. Чисто, якщо йти по формальній, протокольній частині геополітики, то цього, в принципі, то нема підстав якби, це казати. Це більше є очікування, ну, яке витікає зі знання отої невгамовної імперської природи ворога, його ненаситності, кровожерливості, що він ніколи не зупиниться. Але тут все якраз спирається і в так звані ті гарантії безпеки, які по тій мирній угоді, якщо все пройде добре, будуть. І тому це буде кратно зменшувати взагалі ймовірність цього страху. Це не план, не якась там точність, даність. Це просто ляк, переляк і страх постійного повторного нападу, тому що ми мислимо себе як постійно загрожену територію. Безумовно, коли тут все по-русски, коли все далі по-русски, ну, то ми загроженими будемо по житті. Але чисто, якби так, методологічно, то взагалі весь ну, цей наратив про повторний напад, він більше є з розряду оцих все ж таки гуманітарних надбудов, таких, знаєте, теорій, там, очікувань і так далі. Тому цю реконструкцію теж треба, ну, якби, трошки якби, понижати цей наратив і більше приземлювати на цілком конкретну конкретику, яка буде, ну, в частині мирних, ну, там, безпекових гарантій і від Європи з західними військами тут, і від Америки. Ну, і плюс ми маємо угоди безпекові з більшістю країнами, і вони будуть, вони якби є. Так? Тому ось це такий теж момент, він більше дискусійний, але він більше працює на уяву, так? Він не на точність, а на уяву. І вона якраз дуже тут, оскільки тим уявлятором є дуже стресований і загрожений суб'єкт, тобто Україна і українство як таке. Тому воно так дуже розписується. І звідси йде оця така невіра в те, що чим би не закінчилась війна, все одно вона колись знову роздмухається. Так, власне кажучи, всі зусилля світу на то і спрямовані, щоб цього не було.
І всі зусилля України, яка не може вічно воювати, ну бо тому що це треба бути повним ідіотом, щоб увійти в вічну війну, безцільну тепер уже, якраз теж мають бути спрямовані, щоб це унеможливити. І ці страхи про повторний напад, вони мають вибиватися, блокуватися конкретними геополітичними рішеннями, які обговорюються, які на порядку денному стоять, ну і, власне кажучи, навколо яких і весь іде сир-бор. Ну, принаймні, от такі я би акценти проставив в цій соціології. Буду вдячний, якщо ви їх звірите зі своїми. Як завжди, прошу вас підписатись на YouTube канал, Telegram канал, там я тексти не публікую частіше. Є реквізити в описі до відео, по яких я попрошу теж зробити скромну офіру, символічну, щиро за це буду вдячний кожній людині. Всього доброго.